Не треба було надсилати мені квіти.
І я просто хотів вибачитись за те, що через мене ти не потрапила на фільм. А ти гідна найкращого.
А ще я гідна, коли мені не треба завчасно на роботу, щоб мене не будив кур'єр. Не треба мені більше нічого надсилати і дзвонити мені не треба. Мені потрібна людина, яка вміє дотримуватись своїх обіцянок.
Готово! Приймайте роботу! Це вам.
Дякую, а це вам.
Дзвоніть, якщо що. Щасливо.
А що нам з цим робити?
А з цього зробіть копію. Ну, розберетеся. Ви ж пара.
Ми не пара. Зробиш копію?
Блін, я не можу. Мені треба встигнути до Маші, поки вона на роботі.
Ну, звичайно. Хочеш щось зробити, зроби сама. Блін, повербанк забула. А, і форму з прання не дістала. І ще й тебе забула погодувати.
Ну, добре. Я зроблю з цього дублікат, прийду, закрию двері і поїду до Маші.
Добре, е, завези мене на роботу. Бувай.
Ну що, Тарасик, по компотику за мій новий телефон. На здоров'я.
Ну все, бідони загрузив, тепер не попадають, як минулого разу. І не виваляться, як позаминулого.
Дуже надіюсь.
Не переживай, мала. Усе буде чікі-бамбоні. Ну все, я погнав.
Давай.
Руська.
Під ноги дивись, чікі-бамбоні.
Так, що у нас?
Вітаю на моєму каналі Садгород.
Привіт. Що сьогодні лохам будете втюхувати?
Спочатку поставте лайк і підпишіться.
Щас, я на тебе і так мегабайти трачу. Вперед.
Поспішайте, лишилась остання партія по старій ціні. Наступна буде у п'ять разів дорожча.
Стоп. А, а продаєте що?
З добривами для розсади Євростандарт у вас такі огірки вимахають, що їх не соромно і в бані перед мужиками на стіл викласти.
Це ж якщо зараз урвати, а потім вчасно спихнуть, це ж вигідніше буде тільки надувні круги колотиси продавати. Бачу, розумне питання в твоїх очах, синок, де взяти гроші? Ти мені цим питанням от все настроєння зіпсував, от весь в мамку.
Вася!
Да.
Васечка, а що ти тут розлігся, як дедушка на кардіограмі, а? Ти безтолковку іноді свою включай. Чи, може, ти забувся, що в тебе сьогодні збори батьківського комітету, а ти, між прочим, голова. Так що давай, вставай вперед із пісні. Тарасик, мамкін хлопчик-горобчик, люблю тебе.
Ой, ці батьківські збори.
Ти що, сліпий?
Я не винуват! Це ти мене позвала!
Я тебе зараз з роботи позву, ти
Маруська! Маруська! Ай! Ай! Ай!
Довбана реклама.
Забезпечте своїм дітям гідне майбутнє з розвиваючими іграшками «Розвивайко».
А от тобі відповідь, синок, де взять гроші?
У мене дежавю.
Маш, я знаю, ти образилась за вчорашнє.
Максим, я втомилася слухати твої пояснення. Я просто хотіла потрапити на останній сеанс фільму, подивитися кіно, як нормальні люди, але з собою щось планувати просто немає сенсу. І досить сюди ходити!
А де як шустро ти одне і тікаєш? Да, Вася вже так не зможе. Да і я, як Маруська, так не побігаю.
Оце тепер весь інтернет з мене сміється. Та що там інтернет? Все село. Типа Маруська начальниця мужа на роботі строїть.
З поля вітер, сраки гості. Хто таке сказав?
А всі так кажуть.
Та щоб у них пір'я в роті поросло, Назарка! Я, звісно, всім роти не позатикаю, але Маруську твою я можу перевоспитати. Куди? Гаряче! Шпунькать свого синочка може токо мамка. На, їж, синочка, мамкіна кровиночка.
А можете допомогти, будь ласка?
Ти ж казала, що ти в нас супер-пупер офіціантка.
Так і є. Просто у Франції, де я працювала офіціанткою, тарілки менше.
Угу. Ну-ну.
О, це що, оксамит? Обережно!
Вибачте, будь ласка, ми вас зараз пересадимо.
Все ок, ніхто не постраждав, окрім тарілок.
Значить так, швидко це все прибрати і потім переодягнутися.
Добре. Тільки в мене форма вдома.
Ну так значить, прибрати і кулею додому, даю годину.
Добре. Все ок! Клас.
Маш. Маш, почекай, я розумію, що ми на той фільм вже не потрапимо, але я взяв два квитки на інший. І це прем'єра.
Я так рада за тебе. У тебе якраз буде вільне місце, щоб покласти свій букет.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Ніколи б не подумав, що буду так радіти повітряній тривозі. Ну ти ж не будеш вічно мене ігнорити.
Максим, ти куди? Тривога ж.
Я вмію виконувати обіцянки. Це вам.
Угу, смішно.
Наші дітки можуть стати народними депутатами, навіть президентами і будуть розбудовувати успішну країну. Але для цього їх треба що? Розвивати.
Так, ти зразу кажи, скільки ті ігрушки стоять.
Та.
Вася, у тебе гудзик розстібнувся.
Де?
Той, що губу притримує.
Та що ж ви за люди такі, а? Та що ж ви за батьки такі? От ти, Тарас, ти в дитинстві, коли малим був, ти чим грався?
Я? <laughs> Ну так зразу і не впомниш.
Давай, давай, давай.
Палка у мене була. З цвяхом, соткою. І дрель дідова зламана, я її палкою бив і зламав.
І в результаті ким ти став, а?
І...
Строїтелем розноробочим. А все тому, що у тебе не було розвиваючих іграшок. Та невже ж ми не можемо інвестувати у своїх кровиночок, а? Ну ми життя не бачили, ну хай хоч вони поживуть і стануть успішними людьми. Ну, пожалуйста. Ага. Ага. Чекайте, як це доставки немає? Та за такі гроші ви мені не тільки товар повинні доставити, а ще й удовольствие. Ладно, притримайте товар, сьогодні буду.
Макс, якщо ти ще не зробив ключі, повертайся додому і відкривай мені двері. У мене теж тривога. Мені потрібна моя форма, інакше мене звільнять. Алло! Алло! Блін!
А
Якість Турція, хоча й Китай. Розмір ікс ель. Проходьте, будь ласка.
давайте мені сорочку і штани.
Добре.
Тримай.
Максим. Це що?
Зараз побачиш.
Стоп. Це що, той самий фільм?
Угу.
Максим, це піратство.
Візьму на себе цей гріх і задоначу на розвиток українського кіно.
Відбій повітряної тривоги.
Блін. По Харкову знов прилетіло. Максим, знаєш, я подумала, зараз такий час. Взагалі невідомо, чи буде завтра. То, мабуть, приходь сьогодні ввечері до мене і подивимось, чим все закінчиться. Я про фільм. Угу.
Ой, що не виходить, да? А треба було на тракторі нормально їздити, щоб зараз оце не прийшлось молотком стукати по паркану.
Ой, Маруська, ну що ти починаєш?
А ти ви на неї розкричалася. Тоже мені начальниця знайшла.
А що, вже нажалувався твій Назарчик, да?
Наш Назарчик і не пожалувався, а доповів у мамкін профсоюз.
А він тобі доповів, як він сьогодні без прицепа поїхав, а потім оцим трактором паркан завалив. І це тільки за сьогодні, Люба.
А що ти хочеш? Це издержки производства, бо ти на нього гарчиш, як мотоцикл без глушителя, от дитина і тіряється. А до роботника, Марусечка, подход надо правильний знайти.
Все, Готовченко.
Боже, Назар, ну ти пороблено чи що?
От бачиш, ти на нього кричиш, і в нього не виходить.
Так а попробуй сама! Він як не накосячить, так наламає!
Та легко, як два пальця об смальця!
Раді Бога!
Синочка, ти не ударився?
А, ні, ма.
Вставай. Давай, давай, синочка! Мамка в тебе віре! А так! Нічого страшного, ми тільки учимося, не волнуйся, давай, вивертай і на мене! Руль викрути! Так! Слухай мене внимательно! Я ти і научишся мені водити трактор, я блядь, полотенце тебе чхаю! До конца жизни будеш коров хвости крутить! Якщо ти мене не поняв, я наступне тобі заб'ю! Давай, синок! Отак! Виравнюй, виравнюй! На мене! Молодець! Давай, сина, умничка! Умничка! А я казала, до кожного работника надо знайти правильний підход. Пи! Психологія!
Як завжди вчасно.
Це що таке?
Це? Це вже форма. Я просто її трішки інакше застібнула і вийшло набагато цікавіше, правда?
Так, ти зараз або йдеш переодягатися, або я завтра.
Доброго дня. Що будете замовляти?
Е, Мені, будь ласка. Хм. Цікаве рішення. Це знову ти, а що ти тут робиш?
Я вирішила дослухатись до вашої поради і повторити ваш досвід. І ось <laughs> я працюю в ресторані. До нас часом заходять дуже талановиті дизайнерки. Я подумала, можливо, хтось з них захоче подивитися мої ескізи.
Показуй.
Серйозно? А, вони вдома. Я миттю, ви не встигнете замовити десерт, а я вже принесу їх до вас. Добре, я зараз.
Синок, стій!
Бать, а що ти хотів?
Крінж. Хоч би ж до вечора не забути, щоб кайф тебе пристібати. Макс, ти бачив мої ескізи?
Не бачив. Звідки я маю знати?
Та ти що?
Ключ лишив на комоді.
О, знайшла. Фу, на місці. Ой. Нічого ж не забула?
Запомни, синок, чоловік не має прогинатися під бабу, а має сам обирати свій шлях. А хто йому його має вказати?
Хто?
Його рідний батько. У тебе є трактор, а у мене є ділова пропозиція. сто гривень за ходку.
А, он воно що. Це робочий трактор, нікуди я не поїду.
<laughs> Весь мать такий же впертий, тобто відповідальний. п'ятсот гривень. Ну, конечно. Ну, давай за твою принципіальність. Хоча, конечно, куди там? Стільки років під бабськими спідницями, бач, в кого перетворився. Тьфу.
Я тобі не пфу.
О, молодець.
Я вже тут! Я вже тут! Ось. Ось.
Батя.
Трактор!
Ну, будь ласка, дайте мені ще один шанс.
Дамо і ще одну додаткову зміну дамо, навіть дві.
Клас.
За умови, що вам дуже подобається працювати безкоштовно.
Мені дуже подобається.
Белісімо.
Дякую.
Батя. Батя!
Що?
Батя, де трактор?
Який трактор?
Як який? Мій трактор. Н- Наш трактор. Маруськин трактор.
Синок, це вже три трактори. Я пам'ятаю тільки один. Що, пропав?
Ага. Бать, так ти не брав. Ми ж з тобою разом були.
Та щоб тобі джміль у рота залетів, не брав я твого драндулета. Е, Не буду думати про це сьогодні. Подумаю про це завтра.
А ну стоять! Ну що, як довіз товар?
Як довіз?
Ага.
От що що, а довіз. Джейсон Стетхем би з такою перевозкою не справився б краще.
Моя школа, ти мій зайчик чембіряйчик. Я, правда, не знаю, хто такий цей степлер.
Стетхем.
Та не важно. Але я дуже хочу побачити зараз обличчя Маруськи. Ти представляєш, ні один, ні один бідон не впав. Простояли всі, як бабки на літургії. Отакої, да, Назарчик?
Да.
А чого трактор досі не на фермі?
Назар!
А давайте ще поговоримо про те, як я класно молоко довіз.
Назар. Чик.
А ну йди сюди, я ще не договорила.
А ну вернувся!
Лучше б тебе секс циган не забрав.
Привіт.
Привіт.
Можна?
Можна.
Заходжу.
Заходь.
Це тобі. Вибач, календули не було.
Хто тобі там так надзвонює?
Рекламні агенти задовбали вже.
Ну, зашибісь, я знову без ключів. Привіт, Сірі. Як взламати замок?
Ой, е, так, так бери.
Вибач, бери, бери ти.
Та я бери.
Ти знаєш, я зараз відчуваю себе якимось школярем.
Тільки зараз? Знову виробила. Вибач, вирвалася.
Та, це те ще м'яко.
Як же вони з...
Та
Та ну, можливо.
Ну, давай, відкривайся ти, блін.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Максим, ти норм?
Так. Просто у нас в Сенківці так не бахало.
Та це ще не бахкає. Ну, це П П О, і то недалеко.
Далеко? Просто я подумав, може тобі страшно.
Дякую.
А ми ж можемо фільм на телефоні додивитись.
Угу.
Давай?
Давай.
Слухай, я ж морозиво приніс. Ти поки дивись, а я швидко зганяю.
Угу. Та, обережно.
Угу. Ага. Так. Доповідаю. Завдання виконано.
От і відбій. Писали твої рекламні агенти і дали зрозуміти, що я даремно повелася і на тебе дійсно не можна покластися.
Даша тебе чекає під дверима і ключі, які ти забув зробити.
Але я зробив, я не знаю, чому вона не може потрапити.
Максим, це вже не смішно. Ти дійсно як якийсь школяр, у тебе завжди хтось винен.
Але так і є.
Їдь, мабуть, додому. Швидше, щоб встигнути до комендантської.
Я лишив тобі ключ, ти його просто не взяла.
Я б його взяла, якби ти мені його дав.
А навіщо перевіряти документи? Тут так видно, що вони пара.
Ми не пара!
Ми не пара.
А ти б сама взяла і зробила цей ключ.
Що я маю робити цей ключ? Це твоя квартира, ти й роби.
Ага, я це зробив, тому що ти своїми маніпуляціями мене заставила його зробити.
Маніпуляціями? Та ти сам сраний маніпулятор, егоїст, нарцис, так.
Маніпуляція! Я? Я егоїст і нарцис?
Так.
Ой, в мене павербанк. Ой, я собачку не догодувала. Маніпуляторша!
Ах ти, ти, ти мене бісиш.
Хто я? Я тебе... Мене бісить твоє волосся в ванній кімнаті. Знаєш, що мене бісить? Заходжу, і воно на стінах, в унітазі. Всюди. Знаєш що?
М.
Мужика собі знайди, от що. Ходімо додому.
Да.